Привіт, любі друзі. Приїхала на покраску і, мабуть, трошки підстрижусь. Будемо заходити. Розпогодилось на вулиці. Так. У мене тут уже сиве волосся появилося. Йду до Вікторії. Може бути, попросю її, кстати, щоб вона трошки розказала, якщо в неї є, про шампуні, кондиціонери, ну, про догляд за волоссям бренда на голову. Думаю, що ой, вона, якщо в неї щось є, вона розкаже. Я прийшла, де, от, тут приймає Вікторія. Тому зараз будемо робити красоту. Беру вас з собою. Пішли. Я вже на місці. Вікторія на місці. Всі на місці. <laughs> Будемо наводити красоту. Бачите, як в мене вимився волос, ну, то есть колір рижиною. І тут в мене дуже велика сіда волосина десь є. Поэтому будемо десь, вам не видно, наверное, буде. Ну, я з утра як побачила, в мене чуть серцевий напад не стався. Ну, нічого. Зараз все Вікторія наведе нам красоту. І побачимося. Ще підстрижусь. Тільки не знаю як, скільки я буду убирати, ну буду наводити красоту.
Perfect bodies in the shallow blue, drifting faster than they should. Golden hour paints a dreamlike view. Even dreams start fading too. I am leaving, tell me what to do. I can feel it slipping away. Treading water, yeah, what's the use? I just hate playing these games. Love just
Так, мене вже нафарбували. Відкрию вам секрет, я буду фіолетового кольору. Як ви думаєте, мені буде пасувати? Так.
Давай сделаем эту рекламу нового пилинга.
Да, я, кстати, я казала девочкам, щоб ти порозказувала трошки, тому що спрашують. Так, що це таке, розказуй мені.
Пілінг для шкіри голови детокс вугільний. Він такого кольору. Це я вже відкривала, малому ділала дома.
О, він що, блестящий?
І він аромат, понюхай.
І він охолоджує. Шкіра голови не червоніє, ну до такої степені очищається до скрипу.
Як...
Рекомендовано за 2 тижні до фарбування або після.
Да. Після.
Максимум 10 днів, не частіше.
І як часто можна робити його?
Раз на місяць для профілактики.
Раз у місяць, да?
Він знімає всі накопичення, недомиті частини на голові, всі залишки себума, що виробила шкіра і ми не вимили шампунем.
Угу.
Знімає роговівший слой, стимулює рост. Тут ще є, я принесла сьогодні такий вугільний, я зараз ще принесу красний. І детокс.
Попробуй, да, покажеш?
Ні, детокс цей, а той ще якийсь зелений, в общем, красний. І теж там.
Так що, дівчатки, напряму до Вікторії да.
На чисту шкіру голови.
Посилання залишу в описі.
Сезонні випадіння.
Закріплю і сразу пишіть їй в Інстаграм, тому що ссылки кидаю, кидаю всім, а вони теряються десь.
Я роблю кофе і
Да. Перерва на каву, поки краска береться. Який в мене там буде колір? Фіолетовий. З фіолетовим відтінком. Зараз Вікторія трошки розкаже те, що в неї є в наличии. А по всім остальным вопросам оставлю ссылочку. Я дуже довольна, як вона привела в порядок моє волосся. Знайшла ось таку книжечку Вікторії. На голову бренд, який змінив світ догляду за волоссям. Тут багато, звісно, колекція Harmony. Professional <laughs> Edition. Термо. Тут багато, бачите? І шампунь детокс, і м'який, і маски, кондиціонери. Все, що хочеш. Так. Ось така в мене маска. 5 ліпідів. Сьогодні візьму собі ще крем для волосся. І заказала у Вікторії шампунь. Яку вона мені вибере, ще не знаю. Як прийде, потім обов'язково покажу. Боже, медове обгортання для волосся. Яка красота.
Ось такий я візьму незмивний крем-кондиціонер із трегалозою, наверное. Я тут знайшла в тебе книжечку.
Угу. А, ой, я тебе сейчас таку книжечку покажу.
Бачиш? Да?
Да, ты шо? Ну,
Я та, що зверху лежала, що я не буду там лазити. Так.
смотри.
О. Бренд нішової професійної аромакосметики для волосся. Боже. Ну, який мужчинка.
Молодий.
Та молодий.
Ще
Боже, все, що хочеш, да? Боже, ну яка красота, диви.
новенький крем-шампунь.
Так, ага. Крем. О.
Для чутливої шкіри голови, для проблемної шкіри голови. Робить класний об'єм і утолщає волосину.
Це ти такий мені хочеш заказати? Угу. Ну, це великих, бо це професіональне, це да, а так він іде 500 мл.
Ну, це для професійного, да. Домашній 500.
Все, бачите, я вам казала, що Віка вибере мені. Отакий буде в мене шампунь. І ще якісь масочки в тебе тут є, да?
Це маска Тіфані, це лімітка. Це вона вариться, лімітована серія, вариться один раз, продається і більше не повторюється.
Угу.
Може повторюватись, якщо прям сильно-сильно зайшло, ну того вона і називається лімітована колекція.
Угу.
Це в такій коробочці дві штучки маски.
Тіфані. А, дві штучки. Угу.
Так, одна саме Тіфані, одна маска працює як каркас для волосини, армувальний ефект, а друга класне зволоження і ліпідний слой.
Угу. Тобто вони лімітки роблять в таких маленьких об'ємах, да?
Да, це дві. Ти можеш їх використовувати окремо по одній, а можеш змішувати, ну, прям на волосся.
Угу. Тобто це в тебе на продажу.
Да.
Так що ловіть момент, більше не буде. <laughs>
Да, у мене осталася це одна Тіфані і одна жовтенька є, ну, жовтенька дома.
Угу.
А це пілінги.
Тоже нові.
Да, це вообще, це ще не тільки ж принесла. Це я навіть не відкривала ще.
Будемо первопроходці.
Угу. Вони тільки з'явились в продажах на минулому тижні. Я, конечно же, быстренько вихватила.
А це ти був. Ой, боже мой, мені кажеться, що його захочеться з'їсти.
Вау!
Да?
Він прям пахне, як фруктове морозиво.
Він з зігріваючим ефектом.
Ага, то если то охлаждающее получается у нас, то зігріваюче, да?
Да, тут зігріваючий, але він теж для стимуляції росту волосся при випадінні. Класно знімає роговівший слой кожи голови, класно знімає накопичення забруднення. Ну, це себум, це всі діла, ну це любий пілінг робить.
Угу.
А ще він класно діє на м'яз, який тримає волосину і розслаблює його. Часто дуже випадіння волосся буває із-за того, що людина в стресі і у нас спазмовані мишці.
Угу.
От він цю м'язу розслабляє.
Тоже раз на місяць, да, десь його можна робити?
Да, і взагалі кажуть, що це як кава для волосся. Тобто випила, тебе так ух, і можна йти працювати. <laughs> У кого високий тиск, дуже обережно.
Так. Угу.
Но пілінги лише для професійного використання.
Не в домашніх умовах.
Пілінги в домашній догляд не даються.
Угу.
Так, а це більш пілінг шампунь, він піниться класно.
Правильно.
І в нього найменше абразивних частинок.
Угу.
Він такий самий делікатний, да.
Щадяще, да?
Ну, теж дуже класно вимиває шкіру голови, а вимита шкіра голови — це завжди туди краще потрапляють всі корисні елементи з масок.
Ну, тоже красивенький, да?
Да, він зелений, він дуже-дуже це пахне тут спіруліна, він пахне прям таким якимсь деревом, да?
Да, травою.
Травою.
Угу. Ну, мені по запаху той, конечно, саме більше сподобався.
Синій, да? Ще й з блісточками.
Угу. Так що, девочки, кому надо лімітка, пожалуйста, пишіть.
Да, ліміточка.
Одна залишилась.
3000 гривень, дві масочки.
Дві маски.
Економні в використанні, ну і плюс дві.
Що, економні, да, я хочу тобі сказати.
Да, що чуть-чуть на ручку хоп, і все вже.
У мене таке чувство, скільки я вже пользуюсь, а таке чувство, що я тільки її відкрила.
А зараз я ж тобі ще покажу. А де я принесла ж?
Кого?
Це ще перед цим принесла.
Ще щось принесла?
Я покажу тобі ще ж маску. Ну, теж в мене вона в літровому форматі, додому вона буде в півлітровому. Діамант. Це сама блискуча маска. Волоси після неї ще просто.
Ой, щас я.
А аромат, ну це я собі відгребла вже додому.
Угу. Ой, боже мой.
Да? Скажи.
Боже, як так.
Таке чувство, що якийсь красивий мужчина курив, туди чуть-чуть.
Да.
І ти тепер відкриваєш, да?
Дай собі. Ой, як вкусно пахне.
І там перші ноти там цитрусові, но там є ветивер і є амбра.
Вот.
Я обожаю, обожаю амбру.
Да.
І я цією маскою мила волосся, в мене воно досі пахне. Так же саме класно.
У мене цілий день пахне волосся.
Да.
Після всього.
Що жінка, яка користується продукцією на голову, вона пахне не котлетами, <laughs> не жареною картошкою, вона пахне охеренною нішевою парфюмерією.
<laughs> Да. От як ніша, да. Ти йдеш і за тобою шлейф.
Да. Да, і що муж прийшов такий, головка там, ну і ж не жир, не котлетки, а красота.
І все. Да.
Так.
Так що творимо, дівчатки, красоту і беремо собі шампуньки з масками. А я вже вспотіла.
Як завжди, в принципі.
Пакете?
Ну, як завжди. Я до тебе приходжу і потею, понимаешь?
Ой, слушай, это все два в одном.
Да.
Похудительный эффект.
Бачите? Так що, все, покажу вже себе со.
Фиолетовую волосы.
Да. Фиолетовые волосы и стрижка каре.
Каре.
Все, до зустрічі. Ваша любимая рубрика Світлана в... Я не знаю, як даже це назвати.
Солоха.
Солоха, да, точно. Делайте скріншоти. І пишіть, яке в мене дуже велике лице. Зустрітимося з новою прическою. Підстригла я длину. Тепер в мене коротке, бачите, волосся. Ладно, я не фіолетового кольору, я шоколадка. Ну що, любі друзі, я вже вдома. Мене забрав цей прекрасний принц на чорній конячці.
Здорово.
<laughs> На чорній лошаді. Так що дякую, що були зі мною. Подивіться, кому буде цікаво. Попробуйте, я думаю, що вам понравиться. Ставте лайки, пишіть коментарі. До наступних відео. Пока.